Ось мене тут зацікавило те, що гопак, як правило, прикрашає українські танцювальні колективи, їх репертуар і концерти. Але ви назвали представників різних країн. Це означає, що бойовий гопак є приналежністю різних народів. Прошу вас.
Ну, я вам скажу, я, чесно кажучи, сам не сподівався, що гопак викличе таке зацікавлення в людей. Ну, перш за все, почалося в Україні, коли до нас почали вірмени приводити своїх дітей, росіяни почали приводити своїх дітей вчити. Зараз в гопаку практично всі національності, які проживають на території України, вивчають його. Але що мене дуже втішило, в Португалії, крім нашої української діаспори, на бойовий гопак почали приходити самі португальці. І от мені вчитель з Португалії розповідає, каже, ну батьки настільки в захваті, діти задоволені. От, і дехто з тих дітей ходили на карате кунг-фу. І вони от порівняли гопак і кунг-фу, і вони кажуть, ну це так, як би сказати, якби ближче до душі. <laughs> Я кажу, ну то ми ж європейці, у нас же однакова ментальність, так що воно нормально, що сприймається, і люди мають від того задоволення.
А, Іване, як ви думаєте, чому ось гопак більше полюбляють де-інде, аніж карате?
<laughs> Ну, мені здається, на мою думку, що гопак дуже славиться багатством рухів. От такий дослідник бойових мистецтв Лебедєв, він каже, що той, хто займається ушу, йому складніше виконати деякі елементи бойового гопака, бо вони складніші для виконання. І саме це, я думаю, і приваблює молодь, їм хочеться долати перешкоди, от саме таким шляхом, вдосконалюючи своє тіло, в гопаку, вивчаючи його технічні елементи.